Понад п'ятдесят тонн фальсифікованих пестицидів та агрохімікатів на десять мільйонів гривень вилучили правоохоронці у Луганську. Підробку бізнесмени зберігали у складському приміщенні, от тільки документів на товар у них не виявилося.
В указанном э, складском помещении осуществлялось хранение средств защиты растений, а именно пестицидов и агрохимикатов, без соответствующих на то разрешительных документов. С этого склада изъята продукция более сорока семи наименований э, весом более двадцати пяти тонн, общей суммой, составляющей более десяти миллионов гривен.
Несправжні пестициди ділки продавали луганським сільгосппідприємствам, на цьому й заробляли. Підробку вилучили та направили на дослідження. Утім, міліції вдалося з'ясувати орендарів складу.
Арендатором указанного складского помещения является э, фирма, зарегистрирована в городе Киеве, а здесь имела э, луганское, скажем, территориальное подразделение, которое занималось распространением средств защиты растений э, сельхозпроизводителям Луганской области.
Тепер за незаконне використання знаків для товарів ділкам світить кримінальна відповідальність. Загалом під час перевірки луганська міліція викрила дев'яносто сім фактів порушень у сфері обігу агрохімікатів та склала дев'яносто адмінпротоколів.